Ми зараз передбачили порядка 19 мільярдів гривень. Це в рази більше, ніж це було в минулому році. Для того, щоб розпочати і поточний ремонт доріг в тому числі. Я би дуже хотів, щоб ми будували от такі дороги, як тут. Але це є сьогодні неможливим, оскільки потребує надзвичайно великих коштів, надзвичайно великих. Тільки об'їзна Києва буде коштувати порядка 200 мільярдів гривень, 170-200 мільярдів. Зрозуміло, що це зробити зараз нереально. Тому по всій території України будуть розпочаті в травні і в червні місяці, ми як могли це наблизили ці дати, поточний і середній поточний ремонт доріг, для того, щоб і у всіх куточках України цей ремонт відбувся. Всі говорять про те, що треба відійти від ямкового ремонту, робити капітальний. Я з цим згоден, але ще раз наголошую, що зараз це є абсолютно неможливим для нашої держави. І тому ми будемо робити і в тому числі і середній, і поточний ремонт для того, щоб вивести з стану коми українські дороги. Ви побачите це буквально протягом там декількох місяців, що ситуація буде виправлятись. Але коли ми дивимося на автодорожнє господарство України, ми бачимо, що і техніка вже розвалена повністю, і основних засобів не вистачає. Тому я закликаю всіх, в тому числі і на місцевому рівні, підприємців брати участь у тендерах, вигравати і продовжувати ремонти доріг. Окремо хочу сказати, що є питання якості. Я теж, як і ви, їжджу по тим самим дорогам і бачу, в якому вони сьогодні стані. Можу сказати, що не тільки треба використати сьогодні ресурси, які передбачені, а треба зробити так, щоб кожен на своєму місці по совісті просто працював. Я бачу зараз, коли вже в деяких областях розпочали ремонт доріг, ну вибачте, кидають от такі латки, які не будуть довговічними. Це є абсолютно неприйнятно. І тому сьогодні я говорив керівнику Автодора, що треба зробити контроль. Ми маємо сьогодні державний бюджет, ми маємо сьогодні фонд регіонального розвитку, ми маємо сьогодні місцеві бюджети, які в рамках децентралізації мають кошти на виконання ремонтних робіт. Я думаю, що ви бачите, і в Києві, і по іншим містам України має відбуватись масштабний ремонт доріг, тому що грошей стало в рази більше на місцях. Об'єднувавши цей ресурс, ми можемо зробити дуже серйозний крок вперед щодо наведення ладу на автошляхах України. Тому на це потрібен час і якість, яку я переконаний у тому, ми можемо домогтись, коли кожен на своєму місці буде відповідальний. Я хочу сказати, що буду жорстко реагувати на тих, хто вважає, що дороги можна робити тяп-ляп. Так не буде, але навіть спираючись на свій власний досвід, я можу сказати, що це забирає не один день. Я думаю, що ми з цим питанням теж розберемося.
І тут останнє питання і
Фонду. Він сам буде створений за рахунок чого він буде наповнюватися?
Чи є якісь потреби, обов'язково кошти туди накопичити, і чи є розуміння в парламенті, що за це треба голосувати?
Є ідея створення дорожнього фонду, який буде наповнюватися за рахунок акцизів. Насправді, я думаю, що ця ідея має право на життя, але хочу ще раз підкреслити, що ми сьогодні маємо комбіновані джерела фінансування, в тому числі і акцизи, які зраховуються в державний бюджет, загальний фонд, їх можна відокремити в спеціальний фонд, місцеві бюджети, фонд регіонального розвитку. Це ті ресурси, об'єднуючи які ми можемо вирвати ситуацію з критичного стану. Я переконаний, що ми це зробимо. Ну, треба зараз, щоб у всіх областях це зрозуміли і почали одночасно працювати по всій Україні. Таке завдання стоїть перед Міністерством інфраструктури, перед Укравтодором і перед всіма регіональними структурами. Я думаю, що вони зможуть впоратися з цим завданням. А в парламенті, я думаю, що ще буде тривати дискусія щодо формування такого спеціального фонду. Я думаю, що саме головне не те, щоб тільки акумулювати гроші, а забезпечити абсолютно відкрите публічне їхнє використання. І от над цим питанням ми будемо працювати, в тому числі будемо вдячні і вам за такий суспільний громадський контроль над виконанням робіт. Хочу сказати ще раз, що та якість робіт, яка подекуди ми зустрічаємо в Україні, мене не влаштовує, як я переконаний, і більшість українців.